Вітаю, друзі! Ви на каналі "Це між нами". І сьогодні ваша улюблена рубрика "Міфи про секс". Поїхали! Перший міф. Здорові та щасливі, сексуально такі от відкриті люди часто займаються сексом. І от якщо ви сексом займаєтесь не часто, це вже дзвіночок, це вже тривога, і тут зі мною щось не так. Давайте розбиратися. У нас у всіх є статева конституція, набір вроджених біологічно обумовлених особливостей тіла, які будуть лежати і на генетичній детермінованості, тобто як нам передали наші пращури, плюс на моментах вроджених. І той рівень гормонів, який є, буде нам так чи інакше закладати ту норму сексу, давайте уявимо, на тиждень. До речі, статева конституція також впливає на те, як ви можете протистояти сексуальній травмі та кривдженню. І якщо ми говоримо про якісь там дражливі прізвиська, образливі жарти в дитинстві, в підлітковому віці, це теж буде так чи інакше корелюватися зі статевою конституцією. Чим вища статева конституція, тим байдужіше вам, де там хто жартував в дитинстві чи в підлітковому віці про форму ваших грудей, розмір члена та перше або останнє в класі волосяніння під пахвами. Тому отут оцю норму ми будемо встановлювати тільки за статевою конституцією. Почуйте, не за статтю, немає кореляції, що якось чоловіки більше, жінки менше. Ні. Тут саме статева конституція. Вона буває висока, середня та низька. Для високої статевої конституції сексуальна активність характерна 6-7 разів на тиждень, тобто майже щодня. Для середньої статевої конституції сексуальна активність характерна 2 рази на тиждень, іноді навіть раз на тиждень. А для низької статевої конституції активність, сексуальне бажання та інтерес характерний 2 рази на місяць, тобто раз на 2 тижні. І отут дивіться, ми не говоримо, що оця збудливість, начебто в людини з низькою статевою конституцією така слабенька, вони там ледь повзають. Ні, ми говоримо, що це яскравий, цікавий, різноманітний секс, але потреба в ньому, частота цих сексів буде нижчою, ніж в людини з високою статевою конституцією. І, до речі, таке friendly нагадування. Якщо ви в контакті з партнером чи партнеркою почуваєтесь от якимось дуже відмінним від неї чи нього, от начебто ваші потреби дуже відрізняються, можливо, це різні статеві конституції. І отут, дивіться, є комбінації абсолютно комфортні для життя: висока та середня, середня та низька. А от низька та висока – це зона не просто якогось ймовірного конфлікту, це точний конфлікт, це з ймовірністю 99% зона незадоволення обох. І того, хто нібито стримується, і того, хто має видавати цю там сексуальну активність, яка для його сексуальної конституції не характерна. Так.
Наступний міф. Дуже популярний, дуже цікавий, такий, я б сказала, навіть смішний. Чим більший ніс у чоловіка, тим більше в нього член. Щось подібне є також про стопу. Чим більша стопа в чоловіка, тим більший в нього член. Звичайно, це міф. Нам хотілося б, да, якось так, да, хлопці з там 45-м розміром ноги, так <laughs> нервово цю ножку вперед, але дійсно, ми за розміром ноги, носа та вуха не визначаємо розмір члена. Але наша американська асоціація сексологів, коли визначає статеву конституцію, на відміну від наших вітчизняних сексологів, які дивились там вік першої полюції, вік першої менструації в дівчинки, щоб визначити, наскільки там ця дитина така от сексуально розвинена. Американські сексологи дивились на м'язову масу і який це процент в тілі чоловіка, дивились на густоту бороди і на розмір члена. І говорили, чим більша густина бороди, чим більший процент м'язової маси, от м'язи, да, так м'ясо це наростає, член більше, тим вища статева конституція. Тобто ми отак прям вирвано з контексту не можемо дізнатись, в кого який член, але за густиною бороди оце сексуальне бажання, сексуальний темперамент можна визначити на 100%. Так, далі ви тут нам пишете такий цікавий міф, і я думаю, він ще от з давніх давен тягнеться. Я пам'ятаю, я 95-го року, в мене в школі в підручнику з основ здоров'я теж щось таке було. Увага! Якщо багато мастурбувати, буде менше оргазмів та секс з партнером взагалі стане гіршим. У мене, слава Богу, в підручнику з основ здоров'я не про секс було написано, а просто про те, що мастурбація шкідлива, якщо ви цим якось надмірно займаєтеся, то у вас починається анонізм, така прям психічна хвороба. І от все-все-все, що стосується мастурбації, хочеться впихнути в цей міф. І отут дивіться, мастурбація сама по собі є природнім процесом пізнання себе та своєї тілесності. Навіть не так сексуальності, тілесності. Я розумію своє тіло та визнаю його. І якщо за сексуальним бажанням я іду в таку взаємодію з собою, я хочу себе, або я хочу просто цієї сексуальної, або навіть психологічної розрядки. Це абсолютно нормально. Але дуже часто за замовчуванням, коли ми маємо на увазі мастурбацію, ми говоримо про мастурбацію на порно, правда ж? І отут цей міф дещо перестає бути міфом. Тому що якщо ми мастурбуємо на порно, порно є такою, знаєте, гіперстимуляцію для нашого мозку. Це досить активні яскраві картинки, які викликають збудження автоматично. І, звичайно, буде ерекція, буде збудження, і паралельно з цим зникає можливість, вміння та взагалі потреба мозку фантазувати самостійно. Наш мозок вже не малює ніякі картинки. І десь там нагинається наша кохана чи коханий, якось роздягається. В нас це не викликає якогось такого цікавого хвилювання, тому що мозок не малює картинку далі. Уява не йде далі. Фантазування зруйноване. І от це відбувається, увага, помітьте, не через мастурбацію, а саме через порно. Але якщо ви ж порно дивитесь не просто як кіно ввечері, ви під нього мастурбуєте, то виходить, що цей процес, він так чи інакше може псувати нашу сексуальну активність, тому що коли ми приходимо в цей реальний секс, воно все не так яскраво, і світла додаткового немає, і пози, і оцих припудрених геніталій, цього всього немає. Ми живі реальні люди, це таке, знаєте, теж дружнє нагадування. Всі на якихось звичайних простирадлах, а іноді на простирадлах бувають оці катишки, да, коли довго багато прали. От все це є у нас у всіх. І якщо вже начебто не представляється можливим оце все проживати як норму, а ви починаєте це проживати з якимось таким відстороненням, огидою, звичайно, мастурбація та порно вже повпливали на вас. А як працювати і боротися з порнозалежністю, ви також зможете знайти на нашому каналі. Так, ідемо далі. І наступний міф пов'язаний взагалі з сексуальною освітою і про те, що нам її бракує. І міф звучить так: від передаякулянта неможливо завагітніти. Оця рідина, яка під час статевого акту ще до еякуляції виділяється з статевого члена, немає сперматозоїдів, тому завагітніти неможливо. І тепер дивіться, передеякулянт, так само, як і сім'я чоловіка, проходить по одному протоку. І тому, якщо ви мали щойно статевий акт, ваш партнер мав мастурбацію перед статевим актом, в цьому отворі під час виходу могли залишитися сперматозоїди. І передеякулянт в наступний статевий акт забере цей сперматозоїд і запліднить жінку. Тут починаються різні лайфхаки, да, треба піти помочитися, от якщо буде сечовипускання, то нібито всі сперматозоїди змиються. Ну, знаєте, для мене це звучить от як якась рулетка, як якась така Спроба потестити оцю свою долю. Якщо пара дуже не хоче дітей, от прям дуже сильно там їм страшно вагітніти з різних причин, я не рекомендую це як спосіб захищати себе від небажаної вагітності. Так само, як і перерваний статевий акт. Теж дружнє нагадування, це не є способом контрацепції. Це крутий, да, такий от як переказ від всіх друзів та знайомих, як вони класно 10 років займалися сексом і нічого, ніхто не завагітнів. Але знову ж таки, по цьому протоку проходить і сперма, і передеякулянт, і сеча, тому будьте обережними. І останній міф, найцікавіший. Якщо хтось з партнерів дивиться порно, значить він незадоволений своїм сексом в парі. Я вам скажу, буквально нещодавно мені в Дірект написала жінка, яка не раз палила за порно свого чоловіка, знаходила це в історії браузеру, він відбріхувався, що це діти, в них там старші діти, можливо, там по 13, по 14 років. І це стало для неї такою проблемою, що вона написала мені вночі, я їй прямо вночі відповідала голосовими, багато, ну і, звичайно, починаючи з цього спалила, тобто наскільки цього простору немає, наскільки воно все отак контролюється, перевіряється. І я уявляю цього чоловіка, що він почувається начебто як нишпорка якась, от щось він там тихенько робить, і його за цим спалили, от він як якась бешкетлива дитина. Але дивіться, порно довго, часто і, мабуть, для багатьох досі є оцим способом збудження для мастурбації. Тобто я зараз швиденько хочу отримати збудження. І мені, до речі, коли я всім своїм клієнтам розказую, що там на порно шкідливіше мастурбувати, бо ви не фантазуєте, в людини начебто з'являються два варіанти, і мені тоді клієнти кажуть: я знаю, що я можу помастурбувати на фантазію, але сьогодні в мене мало часу, тому просто не вистачило часу, я включив порно, так швидше. І отут дивіться, дуже часто люди через свою якусь необізнаність, через напругу, втому прибігають до порно як до швидкого способу збудитися та помастурбувати. А мастурбація – це часто спосіб зняти напругу і не тільки сексуальну. Пам'ятайте, що мастурбація є окремим видом нашої сексуальної активності. Це не про заміну сексу з партнером, це про взаємодію з собою. Більш дивно та тривожно, от прям скажу, і, можливо, потім у нас будуть відео на цю тему. Більш дивно та тривожно, коли людина не має мастурбації самостійної взагалі, коли людина сторониться своїх геніталій, коли їй важко та неприємно взагалі от говорити про порно та еротику, нібито голі люди, для неї це гидко. Отут тривожно. А якщо ваш партнер дивиться порно і ви це помітили, тут питання, знаєте, до чого? До цих особистих кордонів, до цих меж в квартирі. І як так виходить, що вашого партнера цього вільного простору виходить, що до кінця немає. Тож, друзі, ми цю рубрику будемо продовжувати і далі. Пишіть нам міфи обов'язково в коментарі. Не пропускайте наші випуски, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок. А якщо хочете стати спонсорами нашого каналу, вам цікава тема сексуальної освіти, читайте в описі, як підтримати нас ще й фінансово. До нових зустрічей!